Верховна Рада і Кабінет міністрів суспільству, що справді 2015 рік буде, напевно, одним з найскладніших років в економіці сучасної України. Але цю складність мають на собі пережити не лише громадяни, не лише прості виборці, а в першу чергу великий капітал, олігархи, які є найбільшими бенефіціарами попередніх років політики. Я хочу сказати, що кілька днів тому молоді політики, нові політики зробили заяву, в якій, по суті, виклали своє бачення того, як має відбуватися бюджетний процес. Ви знаєте, що вже відповідно до регламенту ми затягнули і тому трошки не встигаємо з тим, яким чином регламент просить ухвалювати бюджет Верховну Раду і Кабінет міністрів. Але тим не менше ми послали кілька важливих меседжів. Отже, перше, не може бути пакетного голосування. І ми дуже раді, що Кабінет міністрів, прем'єр-міністр Яценюк сказав, що пакетного голосування не буде. Тобто спочатку податкова база, податковий кодекс, зміни до бюджетного кодексу, а потім, власне, бюджет. Дуже важливо, щоб це не був пакетом. Другий момент – це аби було громадське повноцінне обговорення, а також проходження комітетів. Ми вважаємо, що якість нового бюджету, можливість громадськості, можливість бізнесу вплинути на те, що буде закладено в цей важливий документ, залежить від того, наскільки в депутатів буде можливість нормально попрацювати в комітетах разом з бюджетом. Ви знаєте, що на цей момент ми розуміємо, що завтра буде внесено бюджет до парламенту. На цей момент фракції активно працюють з Кабінетом міністрів. І в суботу, і в неділю вони засідали і працювали над бюджетом. Але ми вважаємо, щоб покращити процес, повинно, окрім іншого, бути створено повноцінні громадські слухання, повноцінне громадське обговорення. Я в тому числі звертаюся до вас, до своїх колег з громадянського суспільства. І я думаю, що варто стукатися в двері сьогодні і до фракцій, і до Кабінету міністрів, для того, щоб були можливості вносити свої пропозиції, вносити свою критику.